Я себе відчуваю в своїй тарілці. Коли я керую дроном, відчуття просто неймовірні. Мені найбільше подобаються задачі по знешкодженню ворога. Ми їх бистренько тик-тик і розібрали. Вилітаємо на пошуки свіжого м'яса. Мене звати Дмитро, позивний мій Бакс. В дитинстві дивився по телевізору мультфільм «Пригоди кролика Бакса». І от з цього от вийшов мій позивний. Асоціюю себе з цим кроликом, так він дуже такий енергійний, енергійний. З самого дитинства хотів е, посвятити своє життя в військовій справі. Після школи пішов одразу до лав Військової національної гвардії України. Це був е, початок двадцять другого року, а точніше двадцять третього лютого. Я підпис-, пішов підписувати контракт, і на наступний день почалась війна. В мене було чотири виїзди, два виїзди було на Лиманський напрямок і два на Покровський. На самому першому моєму виїзді я був в якості піхоти, а на другому і на решту виїздах я був в якості пілота. Я навчаюся на пілота десь приблизно два роки. Кожного разу вдосконалюю свої навички в пілотуванні. В мене дуже чудово це виходить. Я готовий працювати по вказаним задачам. Чому я вирішив піти на Мавіки? Тому що я все дитинство грав в відеоігри, і в мене така як ніби жага до цього є. Мені найбільше подобаються задачі по знешкодженню ворога. Я себе відчуваю в своїй тарілці. Коли я керую дроном, відчуття просто неймовірні. Був момент, коли я уразив будинок з ворогами, працюючи на дроні «Вампір». Приблизно ховалося вісім противників. Це було важкою задачею, тому що ворожий РЕБ не підпускав до цієї, до цієї будівлі, і тому треба було трошки часу, щоб знешкодити ворога. Доводилося і не раз відчувати таке, що до нас підходить ворожа піхота. Но ми, довго не думаючи, заряджаємо наші дрони і вилітаємо на пошуки свіжого м'яса. І була така ситуація, що ворог під'їхав, можливо, на метрів сто до нашої першої позиції, на якій сиділи наші побратими, пілоти безпілотних авіаційних комплексів. І от наші побратими передають по радіостанції, що в них стрілецький бій починається. Ми піднімаємо наш дрон зі скидом і летимо в їхньому напрямку допомагати їм відбити штурм. Далі підтягнулися суміжні підрозділи, підняли свої великі дрони. Ми всі разом розібрали цих противників. Їх було приблизно відділення півтора десь. Звичайно, відчуваю адреналін, Тому що коли знешкоджуєш супротивника, дуже велике бажання продовжити в такому ж дусі. БПЛАшник не повинен вміти лише літати на дроні, він повинен бути загартований фізично, духовно, він повинен вміти стріляти, надати собі першу медичну допомогу, знати саперську справу, щоб не підходити ні до яких боєприпасів. Також відточувати свої навички стрільби, бо, як показує практика, ворог підходить іноді і до нас до позицій. Тому ми їх повинні відбивати не тільки за допомогою дронів, а й ще за допомогою стрілецького бою. Саме важче для БПЛАшника, ну, на мою думку, для мене це е, збудувати графік сну, тому що не виходить повноцінно відпочити на позиціях, тому що двадцять чотири на сім повинні працювати, вишукувати ворога, знешкоджувати ворога. Я би хотів бачити в своєму колі людей, які знають, що таке техніка, що вони вміли її обслуговувати. Також нам би підійшли люди, які розуміються в комп'ютерах, які вміють грати в якісь відеоігри, які будуть до цього цікаво. Звичайно, зможемо перемогти другу армію світу спільними зусиллями. Так, люди виснажені, але ми йдемо до цього. Після закінчення війни, після нашої перемоги я хочу піти по своїй спеціальності, там знімати якісь весілля, хочу побудувати свою сім'ю з коханою дівчиною. Своє майбутнє в Україні я уявляю тоді, коли ми знешкодимо нечисть оцю от з нашої землі, виженемо так, і все буде чудово. Все буде Україна.